Компанія «Автопарк», нове надходження Skoda Superb 2010 року випуску на бензиновому двигуні 1,8 літра, механічній коробці передач та передньому приводі. Візуально та технічно автомобіль без нарікань. Автомобіль у нас офіційний і в Україні мав двох власників. Присутні сліди експлуатації, але авто все в рідній фарбі. Повністю вся сервісна історія по комплектації. Легкосплавні диски оригінальні 16 радіусу на зимовій гумі. Задні парктроніки. Чорний текстильний салон в збереженому стані. По комплектації мультимедіа, двохзонний клімат, датчик світла, повний електропакет, а також регулювання дзеркал з кнопкою і складання, також підігрівом. По задньому ряду. Все чисто, охайно. Стеля також чиста. А оглянути даний автомобіль можна за адресою: місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Автопарк, телефонуйте.